Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено в гостинний двір, ресторанний комплекс, в якому гармонійно поєднується розкіш, комфорт та елегантність.
Гостинний двір розташований у тихому мальовничому куточку Чернівців. Заходячи до закладу, одразу потрапляєш у затишну атмосферу. Тут все зроблено зі смаком та любов'ю, адже керує рестораном родина Овечуків. Заклад ідеально підходить для замовлення весіль, корпоративів та будь-яких сімейних святкувань. Якщо ви завітаєте сюди на Новий рік, то вас чекатиме безліч сюрпризів, цікава розважальна програма, фуршет та феєрверки. Для веселих святкувань у розпорядженні гостей велика банкетна зала на 150 людей, просторий танцмайданчик, де настрою завжди додасть жива професійна музика. Для невеликих компаній є затишна віп-кімната на 15 осіб. Люстри з богемського кришталю, натуральне оздоблення меблів, інтер'єр ресторану виконано у найкращих європейських традиціях. А професійний шеф-кухар постійно вдосконалює ваші улюблені страви. Великі порції, завжди найсвіжіші продукти втілюються у справжні шедеври кулінарного мистецтва.
Ми вже взялися за розробку абсолютно нового меню для нового закладу лаунж-бару, караоке та діючого банкетного залу.
Зовсім скоро ресторанний комплекс «Гостинний двір» відкриє для своїх гостей стильний караоке-лаунж-бар, розрахований більш як на 50 осіб із найсучаснішою апаратурою.
В самій назві закладу розкривається основна його цінність, адже тут вас завжди гостинно зустрінуть та запропонують найкращу якість обслуговування.
Побалувати тіло та душу можна, завітавши у фінську сауну або хамам із вологим паром. Після чого приємно поплавати у чистому та теплому басейні, який буде до душі і дорослим, і маленьким гостям комплексу.
У своїй роботі ми використовуємо найсучаснішу систему очистки води, тобто це є ультрафіолет, який зовсім не шкідливий для здоров'я.
До ваших послуг також професійний масажний кабінет. А у відпочинкову кімнату можна замовити будь-яку страву з меню ресторану або навіть прийти зі своєю їжею. У сучасному світі дорога кожна хвилина, тому поки ви смачно обідаєте у ресторані, тут можна також помити та доглянути автомобіль.
Гостинний двір – ідеальне місце для запальної вечірки, романтичної вечері або тихого сімейного свята. Рекомендовано до відвідування експертом з якості.